Власник Войцишин Олександр, він не знайде орендарів, які орендують ці склади. Охоронник був у цій будці, і це його сторона охорони. На той час, коли тут якраз літали ці шахеди. І коли шахед упав на углу от цього склада в землю, осколки, ударна волна, його достало в будці. Він зараз в лікарні, бідний, з роздробленим черепом, і не приходить до тями. Пошкодження, бачите, машина вантажна згоріла. Вон «Жигуль» той стояв вон там рядом, вон стекла від заднього правого е, фонаря. Приміщення, склад, вон криша, бачите, пошкоджена, е, горів, ну, е, перекриття, вон порозліталось, вон куски, бачите, вон валяються від этого. Вон на дереві кусок валяється, ну то від крила шахеда, по-моєму.
А це от шахеда. От там он, щас я, там же вікна коло того складу повилітали. І там оцей кусочок, ви бачите ось?
Да, звук, звук был мопедика вот этого. Потом взрыв. Больше последствия вы видите.
Як врятувалися, як неушкоджений?
Ну, видать, взрыв пошел вон на ту крышу, видите? Там, где дырочки все, туда пошел взрыв. А здесь он только волна. Стекла обтрусили, все, были царапины, больше ничего. Газовую трубу запчасти от мопедика ее разорвало, вон с той стороны. Там все, больше ничего. Потом приехали органы, пожарные, МЧСники.
Это сек- секундно, э, так, я если бы не заховався, наверное, эти стекла, наверное, полетели в всю голову. Просто го- согнулись. Да, согнулись, голову опустили. Все. Тут вообще, тут асфальтный завод, и все.